Приветствую вас на моем канале. А, Сегодня у нас прекрасный солнечный денек. Вот от мого двора вже начинается пробка. Сейчас мне надо по городу проехаться, кое-какие вопросы э, позакрывать. М, Заразом покажу, що у нас э, за три года, скажем так, построилось, поменялось в нашем городе. И, возможно, встретим дві дуже интересных машини, э, які у нас їздять по городу. Машин у нас в городі в целом дуже багато, на самом деле прям запредельно багато. Для них не хватає ні парковок, ні ширини дорог. Ось ось, наприклад, парковка у нас построїли за цей період. М, Це е, трейд-парк, скажем так, со стороны набережной. Тоже построився за період трьох лет. Потом по центральній е, проїду, покажу його. Бо по центральній сейчас їхать невозможно, дуже-дуже багато машин. У нас, в принципі, я ж кажу, пробка з самого утра і до самого вечора. Це у нас набережна. Вот, например, есть, ну, понятно, что Tesla, ось ось есть B M W электрическая нова. Так, на території парковки ось ось построили тоже мафи. Вони не дуже пользуються спросом, а в основному аренда, потому що е, мафів більше, чим е, положено, чим, скажем так, продавцов магазинов. Сзади там строится вже третій чи п'ятий год е, стадіон реконструюється, так його і не дореконструюють. Ну, естественно, все ось ці бетонні здания. Е, Площадь е, закончили до того, как, до цього трьохлітнього періоду, так назовем. Одна із самых непонятных построек, е, наскільки <laughs> це можна так сказати культурно, создали вот эту парковку. Да, молодцы, парковка тут була і так хороша, но вони поставили тут бордюри, е, парковка полупуста, естественно, парковка платна. Тепер машини стоять де угодно, ну не на парковці. Сьогодні це одне із самих більших заповнень цієї парковки. А так в основному машини ставлять отут, там, ну. Короче, короче, на- є тепер у нас парковка біля <laughs> церкви. Непонятно зачем. Тут зробили два кольца. А отут маленьке кольцо. Ну тут ще куди не йшло, а там е, трошки дальше сейчас проїдем. Там е, тоже маленьке кольцо, і здорові машини просто не вворачуються, зацепають там бордюри, бордюри вивалені. Зараз туди під'їду. Це от кольцо дуже маленьке, на нього вічно наїжджають фури. Так, за этот тоже трехлетний період е, Комсіті собі новий офіс отбухало. Ну як, тут здання було старе, вони його то ли забрали, тут колись банк був, е, тепер це Комсіті з своєю лічною парковкою. Все, все як має бути. Также ось моечка очередна е, построилась, кстати, ми тут довольно хорошо.
Естественно, зробили капітальний ремонт внутри и снаружи в военкомате. Кстати, тут никогда свет не отключали, щоб тут не происходило на цьому районі. Все-таки танки типа Q X пятьдесят шесть, пять и семь литра двигатель, очень мощный. Машин у нас в городе на самом деле очень много, прям много-премного. И, и, и днем, и вечером. Сейчас, понятно, трошки, э, скажем так, більше, чем обычно, потому что праздник. Но в принципе, в принципе, у нас всегда в городе дуже багато машин. Дуже багато електричок м, і жирних тачок. Я хочу показати, у нас X M есть, їздить часто. Я даже не знаю хто, ну класна така беха. И у нас есть уже несколько двести пятидесятых крузаків катается по городу. Так что это, это на самом деле это очень хорошо. Жизнь іде, щоб не происходило, жизнь іде. Вот торговий центр тоже строится, не достроится, но він пока не відкритий. М, С этой стороны э, ряд построився буквально ось ем, полгода назад. Сінсей тут відкрився, нові такі лотки мафи вистроїли. Цей Сінсей довольно таки огромний такий магазин. Ну, значить, надо було, наверное, заказали. Е, ну, нова почта ще один е, свій е, адрес відкрили. Добавили парковку напротив больниці. Це довольно актуально, бо возле больниці ніяк було стать. Е, тут, к сожалению, возле Варуса наоборот парковку убрали и создали тоже вот эти мафы, он, вина, вина миру, там Єва. Не знаю, актуально воно, не актуально, но машину тепер паркувати Варус вже я їздю реже, потому що машину паркувати толком ніде. Также у нас э, старе здание этого почты зробили. Тепер це офісний центр К п'ять. Його обліцювали, зробили і внутрі, і снаружи. А вот этот магазинчик тоже построили. Ну, повністю тут оцей весь ряд це обновлений за цей період. Все. І воно, ну, зараз доїдемо повністю до кольца. Це повністю обновлений. Перенесли остановку. А, тут раніше трошки удобніше було паркуватися, але зараз такої можливості нема. Тут у нас, конечно, черга, як завжди, на кольцові величенька. Е, Перенесли автобусну станцію, щоб трошки розгрузити е, возле самолёта, бо там вічно собиралась очередь машин.
У нас, в принципі, дуже багато коммерческой недвижимости. Я не до кінця понимаю, зачем строять нові е, об'єкти, если старі стоять пусті. Може, десь чогось я не понимаю, но, но очень багато. Получается, в, в нове заїжджають, старого виїжджають. То есть количество людей не добавляється торгових точок. Ну, а тем не менее, настраивают, настраивают машини. Ось бачите, це просто я по центральній дорогі їду, спешно не поїдеш, у нас машин очень много. Так что это очень хорошо. А от Просторг тоже, кстати, під'їжджаємо до нього. Це тоже із нових зданий. М, Я не знаю, хто всі ці здання строїв, просто показую, що у нас ба- багато чого по- подвинулось. Вот это здание, це абсолютно нове здание, то есть його ні, нічого тут не було, тут була полянка. Хопа, построили, все, є магазин. Так само здание вот этого чуба, вирос магазинчик. Расширилось здание вот этой нашей рукавички, воно стало гораздо більше. Е, увеличили трохи А Т Б, тоже воно там метрів на шість стало в, сюди ближче. Е, Также е, достроїли м, і відкрили Сільпо, цей торговий, скажімо так, центр. Тут і Фокстрот, і Сільпо пополам, дуже здоровий магазин. Ці коричневі лотки були до этого періоду, оцей ряд. Е, Сделали леко- реконструкцію. Е, Тут якесь було здання невеличке, от буквально недавно відкрили, де тут аптека, оцей Чізвайн. Тоже такий інтересний об'єктик. От эти э, коричневі лотки, до яких ми сейчас під'їжджаємо, м, построили за этот період. Там, получается, э, ці лотки закрили предыдущие э, здания, тепер ті здания пустують. Тоже ко- коммерческая недвижимость була. А ось о, трейд-парк. Отут сразу. Ну, трейд-парк тоже хорошо, що зробили, тому що тут був просто котлован. А тепер тут торгові площадя, е, довольно красиво, якісь кафешки, вдалі там є детська площадка. Город живе з усієї сили, так як воно должно бути. Также моечка у нас открылась, самообслуживание довольно класно. В плані того, що вона закривається і коли холодно, можна мити. Ну і ценники тут чуть менше, ніж на другому. І вона так на виїзді, мені удобно, тут і кофе можна попити. Но сейчас мыться не буду, потому що, <laughs> потому що очередь велика. Тоже интересный момент. Помимо э, хороших жирных тачек, у нас есть даже такий гужевий транспорт. Не буду не їхати, не шевелитися. Давай мимо, мимо, лошадка, проходь. <laughs> Используют даже такий транспорт в нашем городе.
Е, також заїхав Оксамит, построївся теж здоровий такий офісний е, центр, можна так назвати. Там е, вся, всякі офіси, нова почта тут, естественно, открылась. Вот из интересненьких машин Defender есть. Тоже довольно легендарна тачка, класна машина. Тут, ну, спектр машин, на яких у нас їздять, дуже великий. От, от лошадей до, прям, до Bentley, ну прям очень класно у нас. На, на, наскільки широкий спектр. Infiniti, кстати, класна, кльова машинка. Сейчас ось через двори проїду, е, там у нас парковка теж відкрилася. Це теж дуже удобно, бо бачите ж, везде, машини стоять везде. Дуже багато в нас електричок. Сразу ось три, раз, два. І воно ззаді там видно третя якась Богуян, китайська, китайська здорова. А ось даже і четверта. Прямо во дворі стоїть електричка. То есть електромобілі, конечно, потихоньку захватують е, авторинок. Багато кому нравится. Ну ось ось два участка просто викупили і зробили автостоянку. Тут такі руїни якісь були. В принципі, це нормально. Уже тобі є де поставити машину. Я б, звісно, їм рекомендував ще зробити накриття, воно було по, повеселее би площадка. Ну, вирішили поки не сильно не вкладуватися. Е, Також дуже багато в нас де в дворах поасфальтували, бо дороги були не дуже хороші. Тоже це довольно приємно. Дуже багато зробили тротуарчиків. От, наприклад, даже отут, тому що е, з колясками жінкам дуже тяжело було е, по городу їздити. А зараз везде тротуарчики, всякі съездики, переїздики, що на самокаті гораздо удобнее їздити, тому що я іноді катаюсь на самокаті. Также тут на Великій Ковальовці у нас а, ось ось здання новеньке. За цими зданнями там теж парковочка відкрилась. Е, тут а, от эти теж не дуже давно е, лоточки построїлись. Відкрились спочатку половина до цього проїзду, а потім і ці достроїлись. І саме головне, вони всі зайняті. Це дуже хорошо. Так що жи- жизнь іде. Ось Вольвасик теж хороший. У нас, конечно, город пешеходов. То есть пешеходы идут и даже не дивляться ни зимой, ни летом. А вот, кстати, хороша ікс сім їзде. Це теж наша местна. По городу все время мотається. Ну, на Audi e-tron стоїть. У нас e-tronів штук шість, мабуть. Он іще якийсь зікер. Е, Це із таких нових електричок. От іще один зікер. Тобто електричок у нас тут нереальне количество. Ну, я чесно на цих зікерах не їздив, ну кажуть, що машина прям нормально сверли. Електричний ки- китайський автомобіль. Ну, непоганий. Даже об'їзні путя, то есть це в нас е, центрально можна об'їхати через Зінобіле і набережну, теж тут пробка. Везде пробка. Машин у нас очень много.
Также у нас е, новострой один ось закончили е, строить. Його починали, конечно, ще до этого періоду, но тем не менее закончили, вже квартири продаються тут. Хорошенький такий дом. Также торгова база якась розстраюється, увеличується. А в общем, поки їздив, трошки свої вопроси закривав по городу, показав вам е, маленьку часть, що змінилось в нашому городі, які машини їздять і наскільки багато машин за цей період увеличилось. Да, спору нет, багато е, переселенців, машин багато. Но тем не менее, що б не происходило, надо все равно жить, двигаться, шевелиться, потому що е, ніхто не знає, м, на- наскільки жизнь у каждого отмірена. Поэтому мене лично радує, що є движение, багато машин, щось строїться, хтось щось комусь продає, туди-сюди шевелиться. Це дуже хорошо. Це на самом деле дуже прям хорошо. Жизнь іде. Так. Ось от даже з поворота з дальнього виїжджаю, пробка не заканчується у нас. В общем, такий е, невеличкий відеоогляд, е, що змінилось в нашому городі. Хотілося мені показати, от у нас, наприклад, е, класний Toyota стоїть прямо во дворі. Тундра. Паровоз, конечно, капітальний. Всім дякую за перегляд. До нових встреч.